Я головний лікар Хмельницької станції екстреної швидкої медичної допомоги. Прізвище моє Маслянко, звати Анатолій Антонович. Я ем, хочу вам сказати, розказати, де ви зараз знаходитесь, тому що ви всі прекрасно знаєте, я думаю, що знаєте про те, що з першого нуль першого цього року швидка допомога знаходиться в стадії реформування. Реформування проходить на основі закону України про екстрену медичну допомогу, яку президент підписав, який президент підписав в серпні дві тисячі дванадцятого року. І він вступив в силу з першого нуль першого тринадцятого року. В цьому законі оприділені основні положення роботи екстреної медичної допомоги. А вже на основі цього закону видані підзаконні акти, це постанови Кабінету міністрів і накази Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. На даний час екстрену медичну допомогу на території Хмельницької області здійснює Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Такий центр був створений вже давно, однак такі функції, які йому зобов'язані зараз він виконувати, тільки з першого числа, ну, тринадцятого, з першого січня. Склад цього центру, ну, центр знаходиться сам тут, на, по цій адресі, де ви зараз знаходитесь. На четвертому поверсі це зараз тут центр екстреної медичної допомоги. На території області створено три станції екстреної швидкої медичної допомоги. Це Кам'янець-Подільська, Хмельницька і Шепетівська. Я, так як я головний лікар Хмельницької станції, то я вам дещо розкажу про Хмельницьку станцію екстреної медичної допомоги. Хмельницька станція в себе включає місто Хмельницький і дев'ять навколишніх районів. Це Городок, Городок, Летичів, Ярмолинці, найближчі райони. На території обслуговування, умовній території обслуговування діє дванадцять підстанцій, тому що кожна станція складається з підстанцій. Для чого це все зроблено? А для того, щоб приблизити надання екстреної медичної допомоги до населення. Крім того, на кожній, в структурі кожної підстанції діють ще пункти постійного базування бригад швидкої допомоги. Ці пункти знаходяться при невеликих лікувальних закладах, в певних В сільській місцевості при амбулаторії. Ну, наприклад, є Красилівська, ну, є Хмельницька станція, Красилівська підстанція, Антонінський пункт постійного базування. Крім того, під час роботи створюються ще пункти е, тимчасового базування. Це коли бригада, наприклад, виїжджає на якусь вулицю біля якогось магазину, наприклад, біля магазину там «Оазис» в місті Хмельницькому, і там чекає слідуючого виклику. Це для того, коли йде велике навантаження, коли місто Хмельницький завантажено автомобільним транспортом, а ви прекрасно знаєте, як нам дорогу дають, як по всій Україні. Тому ми так вирішуємо цю проблему. Зараз на, взагалі по області діє дев'яносто п'ять бригад. Багато це чи мало? Ну, якщо брати з тих нормативних документів, які є, а це постанови Кабінету міністрів, то на одну, на десять тисяч насел... міського населення, на десять тисяч міського населення має бути одна бригада. Рахуйте, місто Хмельницький на перше тринадцяте, на перше, ну, перше тринадцятого року двісті шістдесят тисяч, значить в місті Хмельницькому має бути двадцять шість виїзних бригад.